На місці працюють вибухотехніки, криміналісти, слідчі. Будинок Юлії навпроти кафетерію, де пролунав вибух. Жінка говорить, звук був схожий на той, котрий чула раніше під час ракетних обстрілів міста.
Я тут живу, упала, потеряла сознание, думала, что ракета на завод прилетела. Доползла вот, потом пришла в себя. И, и плачу, стою. Вижу, что выносят людей, потому что я это пережила все. Когда вот наши тут все квартиры побило. Это магазин.
Это магазин.
Магазин, там и выпечку делают, все. Ну вот проходили, тут люди говорят, женщину вынесла, ногу оторвала у ней.
Нині правоохоронці не коментують ситуацію. На офіційному сайті Головного управління Національної поліції в Миколаївській області зазначається.
чотирнадцятого лютого на вулиці Пограничній поблизу закладу громадського харчування пролунав вибух невідомого предмета. Внаслідок вибуху загинуло двоє людей. За попередньою інформацією, ще вісім осіб отримали поранення.
Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.